Був в мене на Etsy один лістинг, він продався два рази, і потім я його перемалювала ще раз, і він перестав продаватись. І я його вирішила оживити. Мені він був захолодний і такий там щось скучний. Я зробила з нього трошечки тепліший ось такий пейзаж і додала архітектурні деталі, і змінила трохи гору. І все рівно він мені не подобався. Коротше, він трохи постояв, постояв. І я думаю, певно, тут передній план занадто якийсь ем, абстрактний і щось воно не читається. Забрала ті білі цяпки, які були на першому тому лістингу. Потім я ще подивилася на це місце, яке я, ну, типу, куди я перенесла, то, що це географічне місце в Брекенриджі. Подивилася на інші деталі трошечки, взяла оцю таку повітряну перспективу, дуже цікаву, і отаке от розсіяне сонечко, і спробувала це все передати в такому пейзажику. Думаю, що буде продаватися, буду вас тримати в курсі. Ну, принаймні, мені оце зображення, що зараз от воно вже відбулося, дуже подобається. І я думаю зробити трошки меншу архітектуру на більшому форматі і передати оцей ефект, коли дивишся зверху вниз, що це, я знаю, де це місце, це от дорога йде через, з цього Брекенриджу на перевал, і воно там дуже гарний такий, з висоти вниз дивишся, прямо, ну, дуже гарне місце. Ну, а коли ці три мальсюпасіка продадуться, я їх буду робити отак, як в цьому відео, яке прив'язане знизу. Вже без всяких пошуків і примірянь.